Штучний інтелект на варті здоров'я. Тепер можна передбачити ризик хвороби Альцгеймера. Американські науковці розробили спеціальну програму, яка розпізнає відмирання клітин мозку. Відтак, саму недугу можна попередити і навіть відвернути. Які засоби стимуляції мозку, дізнавалася Натала Набокова, рубрика «Наука і життя» далі.
Життя киянки Валентини перевернула хвороба. Уже майже 2 роки вона не розрізняє звуки.
Слышу, но понимать не понимаю.
Отоларингологи вад слуху не виявили, та МРТ порушень мозку не показала. Остання надія Валентини – ось ця нейролабораторія.
Два электродика на ушко справа.
Металеві сенсори фіксують електроенцефалограму. Через кабелі сигнал надходить до комп'ютера.
Там установлено специальное программное обеспечение, которое использует элементы искусственного интеллекта.
Він аналізує біоритми мозку і розробляє індивідуальну звукотерапію. Це американська технологія нейрофідбек. Звуки стимулюють мозок у тих ділянках, де є проблеми. Приміром, із розумінням почутого. У Валентини вже є перші результати.
Стало вот это вот как бы синхронично работать два уха, два слуха. Вот это вот.
Штучний інтелект може виявити навіть хворобу Альцгеймера, відмирання нейронів мозку. Вже сьогодні вчені університету Каліфорнії передбачають можливість хвороби за 6 років до її прояву. Вперше у світі це зробила команда радіолога Джей Хосона. Розроблений ними комп'ютерний алгоритм аналізує скани мозку та виявляє проблеми ще до появи перших симптомів Альцгеймера.
Якщо клітини мозку вони відмерли, то їх вже не повернути, але якимось чином можна компенсувати цю нестачу?
Да, можно компенсировать функцию головного мозга за счет выработки новых нейронных связей.
В Англії дослідили рівень інтелекту таксистів. Ті, хто користувався навігатором, мали меншу мозкову активність, ніж ті, хто пересувався самостійно.
Те таксисты, которые используют навигатор, они просто следуют за навигатором, который им указывает путь, и они, ну, с точки зрения задачи работы мозга, они задачу никакую не решают. Если мы что-то не используем, не применяем, то эти нейронные связи, они становятся ненужными, естественным образом распадаются.
Мозок тренується як м'язи, і тут у пригоді не тільки нейрофідбек, можна вчити вірші чи іноземні мови, а вчені думають над тим, як би зробити тренування для нейронів ще більш прицільним, наприклад, за допомогою онлайн-тренажерів. Ось один з них. Система фіксує початковий рівень, потім дає завдання, приміром, на швидкість скласти числа. А тут треба запам'ятати, у якій послідовності вмикаються лампочки. Лише 15 хвилин на день достатньо, щоб уже за місяць відчути ефект. Натала Набокова, Андрій Шишлов, Кирило Іванов. Сьогодні канал «Україна».